Друзі, вітаю! Верховна Рада призначила нового прем'єр-міністра, точніше, правильно казати, нову прем'єр-міністерку Юлію Свириденко. Оголошено склад всього Кабміну, його особисто представляв президент. Давайте по цьому пройдемось. В Росії проблеми з грошима. Матвієнко закликає до супер-супер економіки. Foreign Policy каже, чому Трамп не може завершити війну, а Офіс президента каже, чому він може завершити її уже цього року. Давайте все це проаналізуємо, зведемо всі ці пазли в єдину картинку розуміння світу. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми зараз швиденько все з вами проаналізуємо. Верховна Рада буквально щойно, кілька хвилин тому, 262 голосами, 262 голоси народних депутатів, проголосувала за, власне, нову прем'єр-міністерку, за новий Кабмін. Слуги дали 201 голос, ЄС не голосував, Батьківщина не голосувала, Голос дав один голос, а Відновлення 10, За майбутнє 12, Довіра 15, ПЗМЖ, це ОПЗЖ 15. Тобто опозиційні українські партії не голосують, але голосують російські партії. Ну, це якраз таки питання корупції і залежності від Росії. Їх би легко можна було замінити українськими. Ну, але таку комбінацію обрали в офісі. Це наш новий уряд, і тому зараз ми пройдемося, хто ще до нього входить. Зеленський виступав в Верховній Раді, були і крики, були і дуже багато запитань. Він загалом був присутній 30 хвилин, дякував Денису Шмигалю за роботу, представляв нову очільницю Свириденко. Ну, власне, першим віце-прем'єром в оновленому уряді буде, я думаю, що найдосвідченіший урядовець, який є на сьогодні, віце-прем'єр з інновацій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Людина, яка дійсно зробила результат, який не соромно показати, це Дія, це Мрія. От для школярів додаток, це багато інновацій в оборонці, це багато інновацій ми бачимо і в освіті, і в багатьох інших напрямках. Тому Федоров показав результат і зараз буде реалізовувати це все на посаді першого віце-прем'єра. Ну, далі міністром оборони планують призначити Дениса Шмигаля. Зараз це буде якраз голосуватися, але це представив уже Зеленський, це не інсайди, це слова президента. Міністр економіки, Мінекології та міністр аграрки. Одне відомство очолить Олексій Соболєв, заступник Свириденко. От, ну, теж дуже небезпечне поєднання одразу трьох великих міністерств, де всюди треба бути лідером, де всюди треба затягувати супервеликі ресурси, об'єднують три в одне. Демонстрація, що не знайшли лояльних кадрів, які могли б очолити всі три. Економічної моделі на об'єднання трьох немає.
Це просто те, що об'єднували, потім роз'єднували, знову об'єднали. Щоб що? Щоб потім знову роз'єднати, бо три одна людина не тяне. Тим більше колишній заступник міністра, навіть міністром не був. Ну, небезпечна річ. Ще один заступник Свириденко Тарас Качка, пише УП, стане віце-прем'єром з європейської євроатлантичної інтеграції замість Стефанішиної. Зеленський нічого не говорив в засіданні про ймовірне призначення Стефанішиної послом в Євросоюз. Кажуть, що більш за все вона піде послом в США, а в Євросоюз ще шукають, а Рустема Умерова в РНБО або головою, або заступником. Тобто за ніч знову все змінилося. Мінсоцполітики планують перейменувати на Міністерство соціальної політики. Серйозна реформа, я вам так скажу, сім'ї та єдності. От. Очолить об'єднане міністерство Денис Улютін, перший заступник міністра фінансів. Ну і сюди ж міністерство Чернишова пришиють, і, власне, самого Чернишова там не буде. Ну, власне, те, що хотів Офіс, зменшити кількість бенефіціарів уряду, хто буде на нього впливати. Чернишов мінус, ну і, зрозуміло, мінус цей. Ну і, зрозуміло, мінус буде міністр аграрки, який був близький до Міндіча. Тут теж Міндіча відсовують і, власне, будуть об'єднувати міністерство. Міністерство енергетики замість Германа Галущенка очолить Світлана Гринчук, яка донедавна була главою Мінекології. Натомість Галущенко стане міністром юстиції. Незрозумілі перестановки, незрозуміла історія через те, що насправді, ну, виглядає трошки дивно, а просто перетасовка міністрів, то казали, що вони не справляються, що вони неефективні, за всіма корупція, ну і взяли їх просто ці ліжка переставили між собою. Дивна історія. Міністерство культури після звільнення Точицького тимчасово буде без очільника. От, теж дивна історія. Кандидата на посаду досі підбирають. Від міністерства планують відділити стратегічні комунікації та інформполітику, передавши їх одній з агенцій, підпорядкованих безпосередньо прем'єр-міністру, міністерці Юлії Свириденко. Буде окрема КП, яка буде, власне, цим займатися. Збережуть свої посади в уряді віце-прем'єр-міністр з відновлення розвитку громад і територій Кулеба Олексій, міністр закордонних справ Сибіга, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, міністр фінансів Марченко, міністерка в справах ветеранів Калмикова, міністр охорони здоров'я Ляшко, міністр молоді і спорту Бідний і міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Зберігаються. От, а голосування зараз якраз таки планується і будуть зараз все це голосувати. Тому бачимо, що зміни в уряді пішли. От, Але типу бачимо, що якихось супер кардинальних змін і підходів поки що немає. Є, фіксуємо, у нас прем'єр-міністр, от, але зараз ще ждемо голосування за міністрів. А тим часом в Росії, до речі, перед Росією, Келлог побував на українському виробництві дронів, його повезли, показали все. От, і закликав США придивитись до цих нових технологій. Йому показали наші класні розробки приватних компаній. Ну і, власне, Келлог закликав якраз своїх американських колег все ж таки більше інвестувати сюди, дивитися і більше тут купувати. Нова ера нових типів війни, і тут українці лідирують. Ну, от, тому насправді це хороша історія. Їхня швидкість інновацій та здатність відновлюватись вражає. Наша оборонна промисловість повинна звернути на це увагу і адаптуватися. В свою чергу, заступниця міністра стратегічних галузей промисловості Анна Гвоздяр повідомила, що представнику США продемонстрували майже 3 десятки видів БПЛА. Представили майже 30 продуктів наших виробників, серед яких розвідувальні дрони, дрони FPV та оптоволоконні дрони, дрони середньої дальності, боєприпаси з відкладеною детонацією, перехоплювачі БПЛА, дрони глибокого удару, діпстрайки, от, і ракетні дрони, каже пані Гвоздяр. І це якраз наша гордість, все те, що вони показали, і це якраз те, що ми робимо з вами кожного дня, збираючи, інвестуючи в розробки, інвестуючи в нові продукти. Це дуже круто і сильно, і це те, що зробить нашу країну переможницею. До речі, Зеленський, будучи в Верховній Раді, сказав, що ротації не буде, військові повернуться уже після перемоги. Ну, от друге, що сказав Зеленський, трошки там з депутатами поцапався, тому що депутати скучили, що президента давно не бачили, то кричали, волали. Ну, скажімо так, вели себе трошки не всі, але дехто як діти в школі. Ну, от, а дехто навпаки опозиційно кричав і піднімав питання, які важливо почути від президента. Це теж важливо і потрібно. Не вистачає, скажу вам відверто, президент був недовго, але не вистачає комунікації президента і Верховної Ради. Треба спілкуватись більше. Москва. Давайте ж про ворогів теж не забудемо. Матвієнко закликала готуватися до найжорсткішої економії грошей у бюджеті. Це прекрасно. Девізом бюджету 26, який починають готувати чиновники, має стати найжорсткіша економія грошей, заявила на засіданні Ради Федерації в середу речник Палати Валентина Матвієнко. Девіз наступних бюджетів – найжорсткіша економія, ефективність кожного рубля, контроль за кожним рублем, регіональні бюджети.
Під ніж можна пустити національні проекти, витрати на них було правильним зрушити праворуч на кілька років. От, запропонувати на тому ж засіданні голова Комітету Ради Федерації з бюджетно-фінансових ринків Анатолій Артамонов. До бюджетної консолідації треба приступати терміново, бабла немає на Росії. Ну от, оскільки оцінки стану економіки стали більш песимістичними. Ай-яй-яй, нафтогазові доходи знижуються. Зброї виділено 13 трильйонів, ще 3 трильйони рублів закладено на статтю «Національна безпека», зашиті бюджети МВС, Росгвардія і слідаки. Силуанов додав, що деякі інфраструктурні проекти дійсно можуть бути відкладені на пізніший термін. Ну, наприклад, будівництво доріг. Ніколи в Росії доріг не було, то наше, щоб вони з'являлись зараз. На війну, і хай лучше росіяни ходять без ніг. Мінфін роздруковує ФНБ на покриття випадкових нафтогазових доходів, якщо ціни на нафту Урал спадає нижче $60 за барель. Робить оцінку Альфа-Банк, банк відомого львів'янина, який так нас намагався переконати, що Бабин Яр він тут відбудовує на благо України. Правда, в війну чомусь із Лондона поїхав у Москву. Ай-яй-яй, як так сталося. Одним словом, резерви для латання бюджетних дір наближаються до вичерпання. Ліквідні активи Фонду національного добробуту, які перед початком війни були 120 мільярдів, то в 2025 році скоротилися до 50. В 2,5 рази. Якщо ціни на нафту залишаться низькими, цей запас повністю витрачений вже наступного року, попереджають Росстаті. Отак от Путін вміє керувати державою. От, і, власне, зараз бачимо, що ця дірка просто тільки стає більшою. Ну і, власне, в Офісі президента кажуть, що Трамп може змусити війну завершитися уже в 25-му. Знову ж таки, Келлог приїхав, виглядає на переговори. Те, що Росія не має бажання ці переговори проводити, то треба тиснути не на нас, а треба тиснути на Росію. Трамп поки що погрожує 150 країнам ввести проти них санкції. Ну, знову ж таки, це трампівська історія. А нам цікаво більше те, що пише Foreign Policy. Вони кажуть, що Трамп не може закінчити війну в Україні і каже причини. Все тому, що миру не буде без додаткового тиску на Росію. А ще Трамп повинен визнати, що війна в Україні – це тепер його відповідальність, а не відповідальність Байдена, пишуть якраз таки дописуючи Foreign Policy. Складно визначити, що означає його зовнішня політика, Америка перш за все в контексті України. До такої міри, що його запідозрили в підтримці Росії, передає УНІАН, посилаючись на Foreign Policy.
Старший науковий співробітник і інституту Гадсона Люк Кофі. Зараз ситуація, каже, почала змінюватися. Зокрема, було оголошено, що буде поставлено зброю американського виробництва на кілька мільярдів доларів, які виділять європейці. Водночас Трамп дав Путіну 50 днів на те, щоб він сів за стіл переговорів. Аналітик каже, що російські чиновники вже сміються, тому що Трамп і раніше висував подібні ультиматуми, але після закінчення встановленого терміну нічого не відбувалося. Кофі каже, що проблема полягає в відсутності у Трампа послідовної реалістичної політики для досягнення поставленої мети. Частина провини лежить на його команді, особливо в Міністерстві оборони, каже аналітик. Наводить приклад, що найтривожніший приклад стався, коли Пентагон раптово припинив постачання зброї Україні. Це рішення застало зненацька не тільки Україну, але й європейців і багатьох Вашингтонів, включно з самим Трампом. Коли його запитали, він, схоже, не знав про це рішення. Необдумане рішення Пентагону припало на важкий час як для України, так і для самого Трампа. Для України багато хто із затриманих поставок зброї являли собою вкрай необхідні засоби ППО, тоді як РФ била по українських містах. Ну, про це нам сказала і пані Меланія Трамп. У сукупності ці кроки могли б створити для Трампа можливість примусити Кремль до переговорів. Натомість раптове припинення поставок зброї Пентагоном подало протилежний сигнал, сигнал про різкі зміни в політиці США і внутрішні розбіжності, тим самим послабивши позиції Трампа в критичний момент. Саме тому важлива заява Трампа щодо цього тижня була насправді настільки важливою. Foreign Policy каже, складається враження, ніби Трамп втратив контроль над дипломатичним процесом, який він прагнув реалізувати щодо війни в Україні, і що тепер умови задає Путін. Крім заяв про військову допомогу, є інші конкретні кроки, які Трамп може зробити просто зараз. Перший найважливіший з них – це визнання того, що справедливий чесний мир відповідає інтересам самого Трампа, оскільки будь-який інший результат серйозно підірве його авторитет як супердержавного лідера за кордоном і, власне, популярність всередині самої країни, говорить Foreign Policy. Якщо Москва вважатиме, що у неї є успіхи, критики Трампа всередині країни і за кордоном справедливо засумніваються в стилі і стратегії його зовнішньої політики. Трампу потрібно відмовитися від думки, що війна в Україні – це війна Байдена, і визнати, що тепер відповідальність лежить виключно на ньому. Кофі каже, що після 6 місяців в овальному кабінеті заперечення війни більш не є політично обґрунтованим і не сприяє виробленню рішення. По-друге, Трамп має забезпечити використання всієї вже виділеної допомоги Україні, також повинен закласти Закликати Конгрес ухвалити новий додатковий пакет допомоги Україні після того, як поточна допомога закінчиться. Ну і третє, адміністрація Трампа слід також розробити стратегію розвитку оборонного сектору України та тісної його інтеграції з американськими оборонними підрядниками і з стартапами у сфері військових технологій. Зміцнення оборонної промисловості України – це не тільки доставка зброї на фронт, це одна з найефективніших довгострокових гарантій безпеки України, яка принесе значну вигоду самим Сполученим Штатам. І це рівно, точно накладається на те, що сьогодні Келлог сказав, коли на українських заводах з виробництва дронів йому показували дрони, він казав, нам самим треба придивитися і сюди інвестувати. Бачимо, що аналітики і політики в Штатах з різних сторін сходяться в єдиній думці, що сильна Україна – сильні Штати, безпечна Україна – безпечні Штати, інвестиції в нас – це і суперінвестиції для їх самих. Напишіть в коментарях, чи ви з цим погоджуєтесь, і чи це вже війна Трампа, а не Байдена. Ну от друге, як вам новий уряд і міністерка, і, власне, міністри, особливо ті, які просто змінили назви міністерств. Чи варто було це робити? І друге, як вам Шмигаль на посаді міністра оборони? Напишіть, будь ласка, це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.